Так, шановний суд, дозвольте, ми не включили один документ в наше клопотання про долучення, бо ми з очевидних причин дбаємо про те, щоб навіть ненавмисно не ввести суд в оману, і ми не були переконані в тому, що цей документ автентичний. Це указ президента України від 10 січня 2023 року, номер 13/2023, про припинення громадянства України Деркача, Козака та інших осіб, в тому числі пана Віктора Медведчука. І як суду відомо, як відомо всім учасникам процесу, ми посилалися в позовній заяві в наших поясненнях на той факт, що президент Зеленський підписав указ, в якому проведення в дію рішення РНБО, в якому пан Медведчук зазначається як громадянин України у лютому 2025 року, попри те, що він сам за 2 роки до того, у січні 2023 року, підписав відповідний указ про позбавлення пана Медведчука громадянства України, що для нас свідчить про ненормальний поспіх, в тому числі саме з боку відповідача, президента України. Але в нас до останнього моменту не було цього документу. У нас були лише публікації ЗМІ, які ми додали до позовної заяви як докази, але це все. І плюс були публічні заяви президента Зеленського, але текст його указу не публікувався. У переліку публікацій указів є відповідна лакуна за цим номером, указ з цим номером на сайті президента і на інших джерелах, на які нам були доступні, не публікувався. Тому, наскільки мені відомо, цей указ фігурує в іншому провадженні, саме в провадженні за позовом пана Медведчука, який також оскаржує санкції проти нього, і відповідно представнику президента цей документ має бути відомий. Я хотів би запитати, перед тим, як просити суд долучити цей документ до доказів, все ж таки запитати в людини, яка здійснює саме представництво президента України, чи цей текст документу є автентичним. Якщо так, то ми попросимо суд його долучити. Якщо ні, то ми вживемо заходів для того, щоб перевірити автентичність цього тексту. Будь ласка, подивіться і підтвердіть.
Олег Сергійович, почекайте, почекайте, будь ласка. Скажіть суду, поясніть, яким чином цей документ стосується визнання протиправним і скасування указу у частині, що стосується позивача.
Так. Да, шановний суд, я можу пояснити. Ми звертаємо увагу суду на два моменти, які певним чином перехрещуються. Їх не так просто відокремити один від одного. Перший те, що в указі, куди Медведчука додали останній момент, і ми про це знаємо, і ми знаємо як. Це відбулося з усної пропозиції пана Малюка, яка вперше була озвучена на засіданні Кабінету міністрів України того ж самого дня. А в первинному проєкті пана Медведчука взагалі не було. І те,